Привіт, друзі! Гадаю, ви пам'ятаєте, що пару місяців тому всі навколо майнили Sweatcoin, прив'язували телефони до колес велосипедів і так далі, просто для того, щоб намайнити як можна більше цих монеток. Багато хто казав, що це скам, і навіть я так думав. Але тепер Sweatcoin залістили і його можна продати. Ну а цей відос для тих, хто хоче розібратися, як продати нафармлені монетки і заробити на цьому. Тож дивись цей відос до кінця.
Отже, для початку треба завантажити додаток Sweat Wallet. Далі відкриваєте свою пошту, на яку ви реєстрували Sweatcoin, натискаєте на кнопку Login to your wallet, гортаєте вниз і логінитесь в гаманець. Тут ви побачите кількість своїх токенів.
Доступні для транзакцій зараз всього десять відсотків. Це зроблено для того, щоб всі в один момент не продали усі світкоїни і курс не обвалився до нулів.
Щоб вивести світкоїни, реєструйтесь на KuCoin або Bybit.
Це найвідоміші біржі з тих, на яких залістили Sweatcoin.
Переходите на основний гаманець, знаходите Sweat в пошуку, тиснете депозит і отримаєте адресу вашого гаманця. Потім заходьте назад в Sweat Wallet і тисніть трансфер. У полі Username ви вставляєте адресу вашого гаманця, вибираєте максимальну кількість токенів і переводите. Комісії тут нульові, бо Sweat використовує мережу NEAR, і через кілька хвилин токени прийдуть на ваш гаманець. Переходите у вкладку торгівлі і обмінюєте токени на U S D T.
Далі можете перекинути їх на свою основну біржу, ну або ж вивести через обмінник на карту.
Для цього заходьте на BestChange. Це сайт із всіма доступними обмінниками. І обирайте обмінну пару U S D T Tether гривні. Обирайте перший обмінник, бо тут найкращий курс. Відкриваєте його, обирайте суму, вказуєте номер вашої карти, і там буде гаманець, на який треба переводити долари.
Переводите, вашу заявку обробляють, і вже через десять-п'ятнадцять хвилин гроші впадуть вам на карту.
Також, думаю, ви бачили, що деякі люди пишуть «куплю Sweatcoin» в різних телеграм-чатах.
Нащо вони це роблять?
Є люди, які не хочуть запарюватись з виводом, не знають, як це робиться, і тому шукають легший спосіб продати свої монетки. Ціна світкоїна на біржі приблизно дві-дві з половиною гривні, а скуповують їх в середньому по гривні.
Ви можете робити так само.
Холдити чи продавати Sweatcoin – питання спірне. Тут вже вирішуйте самі. Звісно, не треба чекати його по п'ятдесят центів або долар, бо це не топова криптовалюта, але відсотків десять-двадцять можна залишити про всякий випадок.
Отаким чином ті, хто робив хоч щось і фармив Sweatcoin, заробили гроші. Багато чи не багато, у всіх по-різному, але тим не менше, якби заробили. Так що не ставтесь до усіх проєктів дуже скептично і ні в якому разі не пропускайте потенційно хороші проекти, як цей, наприклад. Прибутків вам!